І всім привіт, народ. Так, з вас підписка, вподобайка. Це Хойка без модів за Угорщину з метою, нашою метою створення ось тут королівства Україна. Поїхали. Зараз я не знаю взагалі, чи виживемо ми чи ні. Я взяв тут фокус на захист Чехословаччини, сподіваюся, що вони до нас приєднаються. Мені треба буде потім якось... Ой, керування суб'єктами приєднати Австрію. Що тут у нас? 37 рік. У мене не вивчене ні радіо, ні нормальні вантажівки. Але в нас навіть саперка не вивчена. До речі, є танкова саперка. У, гелікоптери. І armored військова поліція. Вау. Блін, це прям прикольно. Емілія Ергарт зникає. Що? Так, Японія там оголошує війну, так, війну всім підряд. Це хорошо. Чим більша військова напруга, чим більша світова напруга, тим більше шанс, що ви приєднаєтесь до нас. Я б хотів пакт про ненапад, чесно кажучи. Якщо б в нас був з тобою пакт про ненапад. Так, будівництво, промисловість концентрована, це все прекрасно. Але я б хотів ще військову поліцію б знати і радіо. Хоча б якесь мінімальне. Чому ні, нема жодних рішень? Нема рішень по захопленню ось тут румунських територій. Так, а тепер мені цікаво. Давайте почекаю пару днів. О, є! Є! Вони стануть ще нашою маріонеткою. Як хорошо. Як хорошо. Так, то у випадку війни ми зможемо... Ну, у випадку війни з Німеччиною я зможу захищатись. Ого! Реінтеграція Словаччини. Так, тріалізм також непоганий. Це на Югославію. Він тут просто і та Албанію. Ось давайте Албанію через Югославію можна ще Гамбурзька Польща взяти. Але якщо ще Польща до нас приєднається, нам складно буде тримати весь кордон. Чи навпаки це спростить нам завдання тримання всього кордону? Бо якщо у нас ще і Польща, ну, блін, тут рівнини і так далі. Давайте триалізм почати, а самі наші війська пересуваються зараз на Югославію. Ось так. Тут зараз з'явиться Хорватія, я сподіваюся, я отримаю Воєводіну і Західний Банат. Так, валенсійська кліка до когось приєднується, мене лякає. Давайте так. О, Австрія. Віддай всі свої війська. Це буде австрійська армія, чия мета буде хоча б якось допомагати захищати себе. Блін. Ви навіть кордон свій не зможете перекрити. Тренуйтесь, поки не натренуєтесь. Чехословаччина також. Словаччина хоча б трохи більше. 26. Сюди. Двох з вас перекинемо. Тримайте генерала. І знаєте що? Я вам спільний фронт поставлю. Так, разом тренуйтесь. А якщо я... Чи вистачить військ? Так, вистачить, щоб повністю встати ось так. Так, тут тоді вибачаюсь, я видаляю. І ставайте саме як генерал, а не як фільдмаршал. Вперед. <clears throat> Так. Все, ви маєте встати, укріпитись, якщо буде війна з Німеччиною, щоб хоча б якось їх затримати. Мене дратує те, що я не можу тебе взяти. Так, це треба просто по іншим фокусам йти, але я не хочу зараз по іншим фокусам йти. Я хочу по цим фокусам пройтись.
Дзянь приєднується, ага. Франція та Велика Британія в альянс приєдналися, так реалізм, рота інженерів. Ось Італію я поки що не готовий лізти. Ось реінтеграцію Словаччини можна зробити. 35 днів. Австрія. Віддай всі свої війська. Сюди, сюди, все. Ой, не до тієї армії. До цієї.
Utasítás.
Все, не в ту армію приєднались. Так, технології. Нова арта. Ой, я отримав мету війни проти... Ой, ой-ой-ой. І держава Румунія є гарантом незалежності. Це не жахливо.
Indulásra kész.
Знаєте що? Використовую навіть війська своїх маріонеток. Швидко сюди. Давайте всі швидко. Встаньте. Що тут?
Kész.
Кінний експерт. Боєць партизан також. Хоча, швидкість створення укріплень. Нехай. Це хоча б відновіть організацію. Він, а дарма я свою основну армію звідси прибрав. Ось так поставимо. Дивитись сюди. Так, моя основна армія буде йти саме в наступ. Подивимось, що з цього вийде. Що, оголосити? Оголосити байдуже. Да-да-да. Кінець Ліги Націй буває. Там одразу Румунія на нас пішла. Так, стоп. У нас був фокус повернення Трансильванії. А ну-ка. Я вибачаюся, пропустив цей фокус. Завантажити. Я навмисно зберігся прямо перед війною, щоб мати можливість перезавантажитись і зробити правильно. Ну, вибачте мене, що я так граю. Ну, вибачте. Якого біса я не побачив фокус повернення? Ага. Тому що мені треба 200 тисяч людських ресурсів розміщених. У мене розміщено тільки 110. І я не можу збільшити. А як? Як прибрати Тріанонський договір? Це сюди. Коротше, окей. Поки що я не так поспішаю. Чи ні, треба буде сюди піти на зміну умов Тріанонського договору. Ось секретне переозброєння. І відкриє закон часткової мобілізації. Ось хоча б цей перший. Секретне переозброєння треба взяти, а потім подивимось. Окей, накази поки що лишаю ті, які є. Зараз ще Словаччину отримаю. А ні, не Словаччину. А ні, саме Словаччину, все, я щось тупий. Єй, вільні військові заводи. Ну, уявимо, що в мене достатньо людських ресурсів, і я вирішу зробити багато дивізій. Що в мене перше закінчиться? Піхотка. Да, враховуючи те, що я ще ж збираюсь розширяти кількість піхотки, то треба піхотку саме збільшувати.
Figyelj!
Так, а вам я не хочу цього генерала. Давайте іншого генерала поставимо. Так, реінтеграція Словаччини. Є. На. І це мої... Уху, є. Людські ресурси. Більше людських ресурсів, богу людських ресурсів. Ось, ще 6 дивізій хоча б. Щось. В Мексики, Сполучені Штати Мексики я можу залізти. Але зараз ні. Секретне переозброєння. Я хочу отримати собі розгорнутими 200 тисяч. Щоб ту ж Трансильванію забрати перед війною з Румунією. Судячи за все, у нас буде війна з Румунією. Ой, грудень 37-го, давайте 38-го почекаю. Тут по дослідженням. І давайте одразу ще дві створювати. Піхотного спорядження не вистачає. Збільшую виробництво. Хорошому 9 зробити зараз дивізій, щоб тебе повністю забити.
Készen állok.
Купа вільної політвлади, але я нічого не можу взяти. Ну нічого. Ой, вибачаюсь. Забув про обчислювальну машину. Вперед. О, до речі. Треба далі запланувати, куди йдуть військові заводи. Я ж купа військових заводів з Словаччини отримав. Є секретне переозброєння. Людські ресурси зараз збільшаться. І я можу навіть... Так, стоп. Мені казали, що я можу... А, ось відкриє закон часткова мобілізація. Чому я не можу взяти? Так. Хотілося б взяти Габсбурзька Польща. Давайте, чому б ні? Габсбурзька Польща. Або... Стоп. А, ні. І навіть якщо я зараз швидко все розгорну, що в мене тренується, в мене не буде 200 тисяч. Окей. Габсбурзька Польща. Якщо зараз ще Польща стане моєю маріонеткою. Ну, на, покращити відносини. О, в нас і так прекрасні відносини, але пакт про ненапад ми не візьмемо. Додати ще одну частину. 178. Ще якщо. 185. Так, на 38 рік я взяв би бонуси. Ще одна це 192. Ось ще потім створити. Це буде 200. А, ні. Ще одну. 200 тисяч. Прекрасно. Так, також в нас вільні фабрики, в нас багато. О, давайте, якщо тут я вже побудував інфраструктуру, то тебе добудуємо до кінця, а далі Задунав'я. Габсбурзька Польща. І мені цікаво зараз. Польща? А результат якийсь. О, є! Але це не наша маріонетка. Але це не наша маріонетка. Блін, я нічого зараз, на жаль, не зроблю. Давайте спробуємо Албанію ще. Вперед за 35 днів, якщо ми Югославію ще з боку Албанії будемо бити, то буде прям прекрасно. А тут ще в нас плюс Польща, у випадку, якщо на нас випадково піде Німеччина, вирішить нам Австрію, ультиматум Австрію кинути, то ми в такій кількості зможемо теоретично їх рознести. Так давайте, ну трохи. Міжвійськова арта на бонус на піхотку. Зараз 20% буде і можна розгортати все. Є. 200 тисяч у мене. Так, але 5 з вас. 5 з вас зайві. В окрему армію сюди. Та й не знаю. Ось тут встаньте. Так, також про вас не забуваємо. Ваші війська, ви не там їх тримайте. Тримайте свої війська там, де я вам скажу. Ну і тренуйтесь, зрозуміло, що. Ви маєте бути укріпленими навколо Німеччини. На кордоні з Німеччиною ви максимально укріплені маєте бути. Це і після Албанії повернення Трансильванії візьму. Ой, ой-ой-ой, в такому випадку ви в 24 маєте встати прямо тут. Якщо я отримую собі Трансильванію, то вже війна з Югославією і Румунією одночасно не буде така тяжка. У мене тут я отримую ще національні території. Ой, красиво, красиво. Так, я, Албанія, будь ласка. А відповідь дасиш? Є, є, є. А ти прям маріонетка. Так, стоп, ти прям маріонеткою стала? Ти стала прям маріонеткою. Як хорошо, а чому?
Чому Польща так само не приєдналась до нас прям маріонеткою? Повернення, Трансильванія. Все вперед. Я збережусь, тут навіть шанс пишуть. Та я хочу, щоб вони погодились. Ну, вибачте мені. Ну, вибачте. Опа, цікаво, хто? Німецький рейх проти нас. Ну, давайте об'єктивно проти Австрії. Але якщо вони думають, що я не готовий, то вони помиляються. Так, але Польща також, будь ласка. Я б хотів би, ну, розраховувати ще і на твою підтримку, а не те, що мені тебе доведеться захищати. Так, ну ми. Блін. Блін, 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 блін. Давайте так. Зрозуміло, що я відмовлюсь. Типу, я 100% відмовлюсь. Прям 100%. Так, ви 5 дивізій, я б вас кудись перекинув. Не на Румунії стійте. На Румунію 24 дивізії мені вистачить. Я б як. Блін, мені не. Жах, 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 жах. Просто приєднайся тут до загального цього фронту. Об'єктивно, нам не обов'язково всіх викликати. Нам далеко не обов'язково викликати всіх. Мені просто цікаво, як саме це буде виглядати. Типу, чи зможу я просто встати ось тут по Румунії і не запрошувати Чехословаччину у війну. Якщо зможу встати по Румунії і ось в цій провінції, це буде просто прекрасно. Вони спочатку об Австрію вб'ються і об мене, і потім ще Чехословаччину. Якщо вони підуть на Чехословаччину, то їм ще сильніше, ще більш боляче буде. Але й Чехословаччина, триматись в Чехословаччині також прикольно, бо тут укріплення і дуже хороший рельєф. Так, я вибачаюсь, ми не тренуємось. Але взагалом такими силами. Типу, я не слабкий, далеко не слабкий. Так, Болгарія до німецького рейху звертається, прикольно. Клятий Трианонський договір, він все ще працює. Я хочу Україну звільнити. Але це мені треба аж по Кубань контролювати. Так, Іспанія була анексована байдуже. До речі, Польща, мені твої території також треба буде контролювати потім. Але те, що ти в моєму альянсі, це прекрасно. Якщо б ти ще більше дивізій на своїх кордонах тримала. Німеччина. А, кількість твоїх дивізій я гадки не маю просто. Так, в Іспанії націоналісти перемогли. Повернення Трансильванії. Будь ласка. Ось це також. І тут, до речі, прикол в тому, що тут написано, що коли ви вимагаєте у когось території, шанс, що вам віддадуть її без кровопролиття, тим вищий, чим сильніша ваша армія. Однак, навіть у цьому випадку опонент може наважитись чинити опір, якщо він має союзників. Прикол в тому, що у Польщі союзник я. Мені зараз. Відмовляєшся. Ну, значить, буде війна. Але це ж не каже про те, що я зараз ще й з Францією буду воювати. І ні. А, все. Так, це значить, що я ще й з Францією буду воювати. Якщо Румунія зараз вступить в союз. Я проти союзників одразу воюю. Так, давайте спробую перезавантажитись і ще раз спробувати. Пробачте мене, я хочу так хочу більш легко. Ну, спробувати, хоча б спробувати. Якщо вони зараз ще раз відмовляться, то подивимось, будемо щось інше робити. Але Трансильванія — це саме те, чого я хочу. Блін, я ще явно не готовий до війни з Румунією, ну прям точно. Ой, з Румунією, з німецьким рейхом. Якщо б була б можливість без Польщі воювати, це було б краще, тому що у Польщі рівнини, І ось Польщу захищати прям дуже складно буде, дуже складно. Чисто по Австрії і Чехії я зможу встати, тому що гори це прекрасно. А ось Польщу ще захищати. Ей, може поліпшимо відносини? Румунія. Та все нормально, я всього-навсього вимагаю тебе твої території. З ким не буває. Блін, а мені ж мали б дати доступ до обмеженого призову. Так, фокус повернення Трансильванії пройшов і... Да, все. Що ж, значить буде війна. Я не готовий поступатись і не хочу поступатись. Вони зараз почнуть атакувати. Я почну контратакувати. Чи мені просто цікаво, що там Польща думає собі. Мені цікаво, чи зможу я угорську Галичину забрати. Над Галичиною і Буковиною. Я не знаю, може Краків. І ось вас повіддає. Подивимось. Ну, просто проблема в тому, що Німеччина може, якщо буде зараз з нами воювати, по ітогу і не воювати з союзниками. Який жах. Те, що ми зараз воюємо з Румунією, це прям неприємно. Але нормально. Ми втримаємось. Ми це все втримаємо якось. Але зробимо це вже в наступному відео. Якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте її до бажаного, це мене також дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить з відео. Якщо в когось. Коротше, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.